Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б шість. Меламах Б шість – повноцінний сон та відновлення сил.
тридцять восьму річницю вибуху на Чорнобильській атомній станції двадцять шостого квітня відзначатиме Україна. Нині у тривогах, атаках і обстрілах про радіоактивне забруднення люди не думають. Проте на початку Великої війни саме захоплення ЧАЕС і ЗАЕС стали одним із найбільших шокових моментів, які злякали і світ. Факти побували в зоні відчуження і поспілкувалися з тими, кого окупанти тримали в заручниках. Це сто дев'ять співробітників самої станції і самосели, які не могли виїхати. Ті дні люди згадують не дуже охоче, адже пережили занадто багато болю. Із Чорнобиля спеціальний репортаж Ольги Чайко.
Ви тут живете вже скільки?
вісімнадцять років.
Любов Заводенко живе у Чорнобилі
Хороший хлопчик, да?
і працює в екоцентрі, одному з державних підприємств у зоні відчуження, яке постраждало від росіян чи не найбільше. двадцять четвертого лютого двадцять другого року люди, які тут жили та працювали, опинилися у пастці. Мости підірвані, на території тридцятикілометрової зони з Білорусі зайшли росіяни.
Всю окупацію були тут. З чоловіком вдвох. Чоловіка на нервній почві відказали повністю ноги. Лікарства не було, нічого не було. Вони предлагали, що давайте ми вивеземо його на Білорусі і там полічимо. Ні-ні-ні.
Без медичної допомоги, майже без їжі, без зв'язку і під постійним психологічним тиском.
І вони заходили в нас по хатах по всім, становили нас на коліні, провіряли під кроватями, в гардеробах, правий сектор все шукали. У нас зв'язку тут зовсім не було. От більше місяця я не знала, що в мене з дітьми, я не знала, що з моїми внуками. Нам сказали, мої діти живуть в Іванкові, нам сказали, що Іванкова зовсім немає, її стерли з лиця землі.
Аналогічна ситуація була на самій Чорнобильській атомній. Заручниками росіян стали сто дев'ять тутешніх співробітників. Лишити станцію вони не мали права.
Об'єкт за командою начальника зміни станції перейшов до аварійного стану.
Угу.
І десь після сьомої години ранку весь персонал ЧАЕС перейшов до укриття.
Дуже багато. Дуже багато, як вони залазять через наші стойки, через забори. Вони розповіли, що ми тренувалися на Ленінградській станції, на Курській, каже, вони ж близнюки. Чорні чоловічки, вони нашу станцію знали, напевно, навіть краще, ніж наші працівники деякі.
Людмила пробула на станції двадцять днів, Олександр сорок п'ять. Майже увесь цей час під наглядом окупантів і військових, і представників Росатому. З кожним днем, кажуть, ставлення до українців погіршувалось.
Слухали новини, розуміли, що не все так добре у них. І з кожним разом нагліше, п'яні, вульгарні.
Із засобів зв'язку був тільки стаціонарний телефон, тому розмови з родинами, які переважно лишились у Славутичі, були короткі. Головне – доповісти Україні про обстановку на надважливому об'єкті.
Вони доповідали керівництву, як працюють системи.
Був же ж період без електроенергії, шість діб був повний блекаут на самій Чорнобильській і в місті Славутичі. Це е, професіонали. Для них було важливо там, безпека систем, системи мають працювати. От всі розмови були навколо цього.
Связь была очень плохая. Мы общались с персоналом оперативным, как бы каждый день проводили оперативки в телефонном режиме. Персонал, конечно же, работал шестьсот часов с двадцать четвёртого февраля без ротации. Тем не менее, они достойно выполняли свои обязанности.
Співробітників станції міняли тільки раз, і те зі знущаннями. Через двадцять днів відпустили жінок та хворих.
Кожного дня ми збирались, кожного дня ми, як це кажеться, шикувалися і все нас обламували постійно, ну і назад вертали на робочі місця. Тому ми не вірили. Аж поки все-таки автобуси ті поїхали, поїхали, привезли в ліс. В лісі страшно, в лісі куча військових, в лісі бомбять. Ну, страшно.
Решта лишалася на станції, поки її не взяла під контроль Україна. Самоселам за два дні до втечі окупанти погрожували стратою.
Сказали, ми вас сьогодні, зараз сьогодні тут розстріляємо. Це було перед самим виходом, коли вони уходили. Всі жалося, всі бояться. Під'їхав їх командир і сказав: стоп, ще потерпіть два дня. Через два дня в десять ранку нас тут не буде. І точно, точно, в десять ранку два танки останніх вийшло.
Чорнобиль пережив шестиденний блекаут. Росіяни розрили території рудого лісу, а перед втечею хапали усе, що потрапляло під руку. Росіяни покрали буквально усе, що вважали більш-менш радіоактивно незабрудненим. З гаражів, наприклад, познімали двері, там, де автівки не заводились, покрали з них двигуни і по всій зоні з комп'ютерів позабирали сервери. Нині розбиту техніку зберегли спеціально для преси та численних делегацій, які приїздять в Чорнобиль.
Орієнтовно збитки більш ста мільйонів євро нанесені всім підприємствам зони відчуження. Це все обладнання, транспорт, та все покрали.
Збитки уже частково компенсували. Моніторинг рівня радіації у зоні поновили. Нині він такий самий, як був до російського шаленства.
Оці всі комп'ютера – це нові. В місті Чорнобиль безпечніше, а там, де ближче до станції, де рили ці всі окопи, там уже треба дивитися.
Та повністю Чорнобиль оговтається від російського божевілля ще не скоро. Зона замінована. З території станції росіяни викрали сто шістдесят дев'ять нацгвардійців, які охороняли об'єкт. Повернулися з полону трохи більше третини людей. Із зони відчуження Ольга Чайко, Віктор Зеленков та Сергій Марченко. Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.